Створює картини з вовни, її роботи залучають до аукціонів на підтримку Збройних сил України. До того ж передає своє творче ремесло підростаючому поколінню та черпає від цього мистецтва сили для подолання власних проблем і недугів. Лише за три роки наша талановита землячка Таміла Оцабрика виготовила більше трьох сотень таких полотен. Маючи від природи хист до рукоділля, жінка з легкістю опанувала техніку роботи з вовною та почала творити. Сьогодні пані Таміла на заслуженому відпочинку, втім жодного дня не гає, а веде і активне громадське життя. Разом із членами ветеранської організації долучилася до волонтерського руху з плетіння маскувальних сіток для фронту. Каже, кожен має робити все, що в його силах, аби наблизити перемогу. Поспілкувалися з майстриною і ми, знімальна група Балінформкомпанії.
Пані Таміла, ваші роботи вражають, і дивлячись на них, з першого погляду навіть не зрозуміло, яка техніка і з яких матеріалів виконується, але від них надходить таке неймовірне гарне тепло, така приємна якась аура. Розкажіть, будь ласка, що це за картини, як взагалі, з чого все починалася ваша історія?
Останнім часом, в довгий період, я працювала в Балтській спецшколі-інтернат номер один. Я працювала все життя вихователем. І останні роки я вела гурток «Чарівний клубочок». Ми навчалися з дітьми в'язати, в'язати декор, просто в'язати для себе. Діти були захоплені, було більше хлопчиків в гуртку, чим навіть дівчаток. Але ті, ходили тільки ті, хто хотів отримати від цього задоволення і чомусь навчитись. А потім років вісім, може дев'ять назад, я побачила в інтернеті картина із вовни. Про валяння я знала, що таке валяння. А от картина, як із вовни, я зацікавилася. Там була, був пейзаж зима. І майстер-клас був. І я знайшла вдома старий шарф. І попробувала, чи в мене розпуститься. І в мене цей стар, той старий шарф розпустився на такі ворсинки. Я подумала, що я теж можу це робити. Я бистренько по майстер-класу зробила картинку «Зима». Вона легко далася, я дітям показала, прийшла, діти зробили, діти отримали масу задоволення. Потім я побачила соняшники. Соняшників нема ніде. У Балті купити матеріалу неможливо. Думала, думала і побачила, що в мене на, на кріслі покривали жовті тороки. Попробувала, ці тороки розпускаються. Я одну сторону повністю зняла тороки і почала робити соняхи. Получилося. І так я почала потихеньку, так іноді настрій підійде щось, я сяду, можу працювати. Я можу одну картину зробити за три години, а можу за три дні робити картину. Залежить від настрою, від техніки, все таке. Потім я знову подивилася майстер-клас, ну там вже вдосконалення, там вже то... Боже, ну я ж не художник, щоб я цим займалася. Я вже свої техніки почала втілювати. Для картини тільки потрібна вовна. Вона, якщо хто є в магазинах, ось така продається.
Це польська вовна, є турецька, але вона дуже дорога, тому що це коштує сто десять гривень цей пакет. А якщо фарба, то за сто десять гривень можна купити чуть не коробку тюбиків, масляну чи яку там фарбу. Ну тут не треба ні клея, тут тільки потрібна вода, пінцет, ножниці, гострі ножниці, такі як перукаря, щоб <laughs> різати. Ну і бажання, і рамка, щоб була. Ну не завжди є рамка, тому я іноді використовувала коробки від цукерок і е, целофан. Ну, целофан електризується і дуже важко, тому що е, коли ви, ще потрібно одне скло, тяжке таке скло, товсте, для того, коли ви, ви виставляєш квіточку, наприклад, магнолії, і приложила скло, воно прижало, і ти бачиш, що воно буде. Ага, не вийшло, підняла скло, переробляєш. Ну, використовувала нитки перший час із секонд-хенда. Я скуплювала все, що бачила. Тільки побачила, що тако розпускається, я вже й купляю. Тільки побачила, що розпускається, і купляю. Що в мене дуже хороша була подруга. Конторська Людмила Анатоліївна, її, на жаль, вже нема з нами два роки. Вона де тільки ходила, вона де тільки щось бачила в когось, вона або відкуплювала, або робила так, щоб їй подарили ту стару шапочку, чи що, і все приносила мені. І отак я зібрала палітру шерсті для праці.
Тобто ваша така прекрасна, гарна творча справа розпочалася із простої картинки, яку ви побачили в інтернеті. І я так розумію, що вашому такому творчому хобі всього лише три роки.
Ні, це три роки я вже почала, то я в школі працювала і рідко з дітьми у вільний час ми сідали робити картинку. Значить, кожен хоче участвувати, бути автором. І в нас картинки, які залишилися в першому інтернаті, і роботи по в'язанню, і по... Це колективні роботи, тому що один розтягує таку шерсть, другий витягує, третій скручує. І ми вилажуємо одну картину разом, і це робота від класу йшла. А коли був такий період, я вийшла на пенсію, я різко захворіла, я півтора-два роки я не могла навіть писати нічого, ні в'язати, ні писати. Я писала так, як дитина в першому класі, що охота себе по рукам бити. І, ви знаєте, моторика пальців, рухи, все, і це все відновилося. І коли я почала ходити на сіточки два роки тому, два з половиною роки тому, і мені приходжу на сіточки, а мені кажуть, ви виграли приз. Я кажу, я не граю. Я думала, що ці призи, що по телефону не раз нам кажуть. Я кажу, знаєте, я не азартний. Ні, ви виграли приз. А ми ну, з кожної пенсії, навіть ті дівчата, що там в залі зараз нарізають, з кожної пенсії ми стараємося трошки донатити, хоч трошки на З С У. Поміч – це поміч руками. А от якийсь донат на той спанбонд, на ту сітку треба здати гроші. І ми здавали. І був розіграш, Аня Грабова розігрувала іграшки, і мій номерок випав дракончик. Мені приносять дракончик.
А я думаю, стоп, дівчата ходять на Гончаренко центр для того, щоб вчитись в'язати, мого віку ходять. Я вже вмію в'язати, я б їм показала. Але вони ходять спеціально на заняття, на майстер-класи і свої роботи здають на донати. Я подумала, а я роблю вдома картини, а чого я не можу здати на донати? Я спитала Ані і принесла перших десять, по-моєму, десять перший донат був, десять картин. Аня зробила аукціон, картини пішли хорошо, всі гроші на донат пішли. Я задоволена, і тут мені дзвонить Гончар Іра. Вона в Гончаренко центрі також була. Та й каже, я придбала ваші три картини, там то, і так почала зі мною говорити. Ви знаєте, в мене появилося желання, все свобод... весь вільний час я вже сиділа за столом. Хлопці їдуть в Одесу, я заказую хлопцям, хлопці, зайдіть туди і туди, там такий-такий магазин є в центрі, якщо не на сьомому день. І вони мені привозять. Їде сваха, які кольори заказують, включає камеру по відео, я їй кажу, цей бери один, той два, той три. Ну, і отак. Но в мене вдома дуже мало картин. Ті картини, що в мене в під'їзді висять, мабуть, картин двадцять з лишнім. Я не могла ні одну зняти, тому що сусіди їх просто приклеїли до стіни. Ну, щоб не падали, щоб ніхто не зняв у під'їзді все. А це картини, які були у моїх дітей вдома і в сусідів. Ну, кілька картин тут є, що на донати йшли, ось ще не розпродались. Ну, ще не докупили їх, щоб, ну, хто донати після більше триста-двісті гривень, їм ми вручали картину за те, що вони задонатили.
Звідки ви берете свої ідеї? Тому що кожна картина має якусь свою тематику, свій сюжет. От звідки ви черпаєте, звідки ви надихаєтеся?
А так, просто з природи. Розцвіла магнолія. Я зробила магнолії. А потім я подумала, а чому ці магнолії не видати в гам вечірній фон? Створила таку собі картину. Мій син молодший дуже любить троянди. Я зробила троянди. Менш, старший син більше ромашки. Я зробила ромашки, зробила кілька видів картин. Ага, сусідка іменинниця чи подружка подарила. Ага, та любить тюльпани, ті тюльпани, та любить маки, ті маки подарила. Отако. І я ні грама не жалкую. Я розумію, що я роблю ущерб собі. Тому що люди якось заробляють. Я не, я не та, що заробляю, я те, що, що зароблю, я віддам, як то кажуть. Тому що якщо я і даю, то я даю на донати або на подарунок, чи просто та хороша людина, мені сподобалась, і їй щось подобається, ну, і зроблю їй приємне. Вона посміхнулася і щаслива.
Ви зазначили, що ось ця, це мистецтво дозволило вам відновити моторику пальців і відновитися після хвороби. Тобто це, можна сказати, що таке провидіння, можливо, навіть Боже, да, яке вас наштовхнуло саме на цю справу, яка в результаті вам посприяла відновитися. Тобто ви не лише приносите красу і творчість для навколишнього світу, але і ще особисто самі собі змогли допомогти.
Знаєте, Так трапилось, що я в Балті з сімдесят п'ятого року, як поступила тільки в педучилище. Чотири роки навчання, і останні роки я вже жила в Балті. Я балтянка вже, можна мовити, так мовити. Але все життя Бог мені давав таких людей, які мені були потрібні, які мені допомагали, які були завжди поряд у важку минуту, які мене підтримували. І мені було дуже приємно, що мене оточують такі люди. От я не могла, і потім, коли я вже вдосконалила себе у цьому, я в цій творчості, я вже просто як благодарність, подяку цим людям за те, що вони є коло мене, щось на згадку, то я могла тільки дати якусь свою роботу, якусь свою картинку. Моя мама шила, вишивала. От. А я захотіла навчитися плести, в'язати. Але я це навчилася ще в дев'ятнадцять років. Пізно я навчилась. І я дуже довгий період в'язала, я років сорок в'язала. А потім, коли я перейшла вже на таку шерсть, мені кажеться, що це більше моє, я перейшла вже на це все.
Тобто від природи, маючи здібності до рукоділля, ви змогли побачити таке от прекрасне у простих нитках, у простому шалику, шарфику, ви змогли із нього зробити ціле мистецтво.
Да, коли почалась війна, в мене така, знаєте, такі патріотичні почуття, мої картини більш були такі, не, е, колір нашого прапора. Голубе чисте небо, лан пшениці і маки. Кажу, чому ти маків, стільки маків? Ти кажу, а тому що це ціною крові. За ці лани, за чисте небо хтось проливає кров, маки. Потім я почала взагалі робити картину маками. Потім я зробила, ну я ту картину залишила в музеї, ми її недавно з ветеранами їздили. Марія Петрівна організувала нам екскурсію в музей міст, в село Саражинка. Я подарила, подарувала там картину. Я щось вірю, що ось ось закінчення війни, і що наші території повернуться, і життя буде в Україні квітуче, щасливе, і всі будуть раді. Я зробила карту України в квітах. Ну, так як їхали в музей, треба якось, ну, щось, над... щось треба було таке взяти. Я взяла ту картину. Ну, я ще зроблю для Балти таку картину.
Чи маєте своїх послідовників? Знаємо, що вашим, вашою творчістю захоплюються ваші діти. Ви також показували, передавали свою майстерність дітям, яких виховували, яких навчали в навчальному закладі. Чи зараз маєте власних послідовників, тих людей, які захотіли також це опанувати?
По в'язанню, так. Е, опанували в'язання багато моїх випускників, як дівчатка, так і хлопчики. Е, ази в'язання вони опанували. Е, у Білгород-Дністровському живе філософа Юлія, ну зараз по чоловіку я не знаю, яке прізвище, то вона навіть питала, скільки треба Петель набирати на дитячий костюмчик, на то. Вона просто... І потім вона почала в'язати іграшки сама по собі. Сама почала. Віка Кутафіна, вона також в Вінницькій області проживає, але також вона в'язання, у вільний час вона займається в'язанням. Такими роботами, знаєте, я не знаю, чи хто займається, тому що тут не можна змішати колір. Треба такий, треба такий, а його не завжди можна отримати. От треба світло-зелений, він повинен бути світло-зелений. Треба темно-зелений, темно-зелений. Треба бірюзовий, він повинен бути бірюзовий. Тому що якщо пробувати змішати кольори, то вони дуже важко змішуються і виходить вже не то. Це раз. По-друге, це фінансово треба, як така. Дякуючи, що мені діти так просто, як така, привозять. А якщо вже мені хтось привіз, то вони мені на карточку скинули, я розрахувалась. А от так, щоб я жила на свою пенсію, я б цим, мабуть, не займалася б зовсім. Ну, діти раді, що я себе знайшла, що я не нию, я не читаю, не сидю, я то от, не читаю, тому що зір поганий. Я про діти раді тому, що я щось маю. От вони коли прийдуть, я сидю коло стола, і в мене весь стіл тако заложений різними шматочками шерсті, там скло і ще водичка стоїть. Що знов кажуть, да. Я б навіть буває так роблю картину, що дві години ночі, а я думаю, що це біля десяти, напевно, і працюю, працюю. Потім подивилась, боже, треба йти спати, бо ж рано вставати. Пішла спати. Рано встала, там поснідала і знов сіла. І воно тако, знаєте, як. А потім думаю, боже, дай мені життя, щоб я ці всі матеріали, щоб мені позвозили в коробках, щоб я їх вив'язала. Тому що, ви знаєте, після мене, ну, діти, це не їхнє. Може, з віком не, може, в молодості і моє це не моє було б. А так хочеться ще пожити. Я думаю, боже, дай мені, щоб я оце вив'язала, щоб діти, щось комусь дісталося, ну, щоб тільки не віднесли в мусорку, чи так, знаєте, як то. Десь там поставили в сараї, щоб стояло клубочки або ще що.
Чи мали вже власні персональні виставки?
Ой. Мала кілька аукціонів, дякуючи Ані Рабован, на З С У донатити. І Марія Петрівна, коли там збори, також старається, щоб донати йшли нам. Так. А виставки, знаєте, я часто от пасую перед камерою, перед фотоапаратом.
Сором'язливі.
Мені запропонували до Петра Остафійовича підійти і зробити виставку. А мені кажуть, що мої роботи ще недостойні. То я так зробила. І за тиждень я цю роботу вже комусь віддала. Отак, знаєте. А то склала, склала в коробки та й віднесла. Чи в обрій віднесла туди до Ані. Раніше сюди носила.
Чи підраховували вже загальну кількість, скільки вам вдалося створити подібних картин?
Ну, точно не скажу, ну більше сорока, десь біля п'ятдесяти робіт я задонатила на З С У за три рази.
То дарую свої роботи дівчатам-пенсіонерам нашим золотовіку. Ви знаєте, я з ними недавно, а в мене таке враження, що я з ними все п'ятдесят років в Балті, і я п'ятдесят років з ними спілкувалася. Хоча з ними я спілкуюсь останні два роки, бо з багатьма я зовсім не... Та навіть не здоровались в городі, бо не дуже знайомі були. А тепер вони всі такі рідні, всі такі хороші. І так хочеться комусь приємно зробити. Мені роблять приємне, і я роблю приємне. Мені посміхаються, мені радісно, що я бачу в когось посмішку. Мені бажають всього, а я кажу, вам втройне, що пожелали мені. І так, і так, знаєте.
Тобто життя на пенсії існує, і воно може бути не тільки активним, але й радісним, змістовним, веселим і творчим, і дуже продуктивним. Ви себе знайшли, ви змогли проявити свій талант і творчість, а також людей заохотити і навіть допомагати Збройним силам України. Бачимо, що ви ведете активну свою життєву позицію в тому плані, що ви допомагаєте плести маскувальні сітки. От трішки і от про цю свою сферу життя розкажіть нам.
Ви знаєте, ми, я попробувала до Нового року, у двадцять другому році, да, перед двадцять третім, я попробувала ходити просто там, тоді ми відмічали плюсики в інтернеті, місця, плести сітки, там то. Я попробувала, мені важко для рук, тому що руки витягнуті, а для, з моєю хворобою болять, потім руки три дня лежиш. А потім мені Марія Петрівна пише смс-ку. Ви не бажаєте прийти, допомогти З С У, ми в кінотеатрі, ветерани, нарізаємо ялиночки із смужечок. Я, для мене тільки це, це було знак, знаєте. Я і так ходила, нарізала, на коридорі сиділа з, з другими людьми. А тут я прийшла в цю організацію, і я вже стала частинкою цієї родини. І мені так було приємно, що я вже хотіла, щоб не вівторок, п'ятниця було, а щоб тиждень був так, вівторок, п'ятниця, вівторок, п'ятниця, вівторок, п'ятниця, а потім сьомий день неділя, коли ми вихідні. Ну, у нас люди дуже відповідальні. Вони не дивляться на свій вік, вони патріоти України в душі. Скажи їм, що сьогодні будете різати до вечора, в них вдома робота теж ж є в кожного. Вони будуть сидіти різати. Вони, ну, і це так надихає от, діяльність цих людей, що я, я біжу. Я біжу, як будто, як мені кажуть, вам платять, ви отримуєте гроші за це. Я кажу, ні, у нас військовий стаж буде. І нам, кажу, всім буде добавка до військової пенсії. Я так сказала, це я пустила по городу таку плітку. І знаєте, ті, хто обіцяли ходити, так і не ходять, багато моїх. Дехто, я, я розумію, якщо людина за станом здоров'я, за станом зайнятості не може, я це розумію. Вона донатить грошима, вона ще щось може матеріали принести, якісь там для госпіталя шити, для, для поранених. Але ті люди, які просто сидять на лавочці або біля фонтану, або просто в парку із ці, ну, зернятами, або просто так, і кожний день. Я думаю, ну півгодини прийдіть, це ж не, Ніхто регламент не встановлював півгодини, годину, три, п'ять. Прийдіть, поріжте, хай ви метр тої смужки переріжете, вона вплететься, вона вже прикриє чиюсь голову. Тим більше зараз така жара, і у нас черга на сітки, так як зрозуміла зі слів Ані, вже до місяця сягла, що хлопці чекають сітки. Тому що природа міняється, то було зелене, тепер треба ржавчина, пісок, вже такі кольори. І хлопці заказують, заказують, заказують. Да, сітка прикриває. Деякі сіточі і дрони путалися. Але хлопці присилають на осередок грамоти, присилають побаж... подяки свої, побажання, прапори присилають. А ви знаєте, це, ну, не знаю, ну раніше це можна сказати, комсомольці-добровольці, знаєте, як то такий якийсь патріотизм. Ну, я рада, що я знайшла себе в цій родині ветеранів. Я дуже рада, як то кажеться. І ми приходимо, ви знаєте, в нас кожного своє місце там. Стоять стільчики, і в нас своє місце, як таке. Кожен сідає, і отак, як за партою, з ким сидиш поряд. І настільки приємно, настільки добре. І коли говорять, що треба збори якісь провести, треба пам'ятни, до пам'ятника підійти, треба ще якісь мероприємства. І воно просто, я зобов'язана так собі в свідомості, і не знаходяться причини, щоб не йти.
Чи маєте якісь плани на майбутнє? Творчі, громадські, благодійні? От чим ви живете? Що ви плануєте? Чи, можливо, тільки ви сьогоднішнім днем живете? От як ваше життя побудоване?
Ви знаєте, ну, трошки таки не, не сильно гарна відповідь, що живу сьогоднішнім днем, да? Тому що не знаєш, що буде завтра. Але хочеться прожити цей сьогоднішній день так, щоб потім, як, щоб була задоволена, що я його прожила так. От вчора було так, хорошо, що так, значить сьогодні буде трошки краще. А плани на далі, що далі буде ще краще. Отакі до вернутися в школу, щоб вести гуртки, чи що, знаєте, я себе не зобов'язую, тому що моє здоров'я не, не дозволяє. Я можу сьогодні бігати по городу назад, з остановками, сідаю на кожній лавочці, на тротуарі, відпочиваю в холодку. А зобов'язання взяти, вести щось, якісь заняття чи що, це вже треба постійно. А є такі дні, що я навіть з квартири буває не можу, ну, не виходжу в під'їзд навіть. Ну так, вийшло, що нема сили. А потім тільки сила появляється, знову починаю, починаю щось робити.
Ми бажаємо вам творчих успіхів, а найголовніше – здоров'я. І, звісно, всім нам разом найшвидшої перемоги і мирного життя, і щоб ми могли просто радіти, жити, створювати, творити, але ніяк не виживати, а просто жити.
Дякую вам за такі гарні побажання. І хочу сказати, що кожна людина унікальна. Унікальна по-своєму. Хтось дуже добре готує, хтось дуже шиє, хтось вміє кроїти, хтось вміє плести, хтось вміє взагалі добрі справи, різні добрі справи робити е, ні за що, просто так.
І мені хочеться, щоб кожна людина була щаслива, щоб кожна людина те, що вона бажає собі, щоб бажала всім. Тоді тільки вона буде щаслива, та людина, і тільки тоді буде все добре. І коли в Україні буде більшість таких людей, які будуть думати за хлопців, які на фронті. Тому що коли в нас йде дощ, я вдома, я знаходжусь в квартирі. Коли тривога, да, ми можемо піти в бомбосховище, а можемо просто, як то кажеться, сидіти між, перестін, між двома стінами і все таке. У мене остається тільки молитися, щоб зберегло життя хлопців, дітей, тому що чужих дітей не буває. Так як я працювала в школі-інтернат, де багато сиріт було, і з них багато на фронті. І чотири, чотири хлопці мені пишуть до цієї пори. Іноді жаліються, як важко. Один навіть заплакав. Він сильний, він ніколи не плакав. Він був самий бешкетник, який найбільше тріпав нерви всім. Але тут він каже, а що мені робити? Я не хочу тут бути. Я то такий розпач у нього, ну я старалася заспокоювати. Він два-три дні прозванював, коли можна було там прозвонити. От. Ну, вже, ну, ми місяці не розмовляли, але поки нічого, ці діти між собою, інтернатські діти між собою дуже міцний зв'язок тримають. І тримають довгими роками. І вони більше знають один за одного, чим я знаю за них. Вони сказали, що після перемоги приїдуть. І я хочу, я хочу дочекатися всіх.
І ви їх чекаєте.
Мені дуже приємно, тому що коли працюєш вихователем, ти дітей береш в підготовчому класі і випускаєш їх в дев'ятому за поріг школи. І за цих десять років вони всі свої. Тому що один день ти працюєш після обіду до самого відбою, до дев'яти, до десяти вечора. На другий день ти зранку приходиш, підіймаєшся, збираєш в школу всі режимні моменти, щоб напоїв, одівся, посадити в клас, передати вчителю, і ти вже вільний до вечора. На другий день знову все спочатку, з обіду, зранку. І як мої діти коли сказали, мама, ти більше в інтернаті, чим у нас вдома. Але дякувати Богу, що своїм дітям менше я уваги, мабуть, приділила. Ну, дякувати Богу, що вони тепер моя, мої крила за спиною, діти. І ці діти також не дають угасати.
Ви багатодітна мама.
Да? Небагато, небагато випускників, але якщо один або три-чотири з випуска одного, а в мене було чотири випуска в інтернаті, телефонують постійно, раз в тиждень, раз у місяць, але обов'язково. А то часто виходять в тіктоки, часто виходять в ефір, записую пару слів, бачу, в них там така молодіжна група, думаю, що мені там робити, у них свої інтереси, в них свої. То я тихенько вийшла, <laughs> потім написала смс-ку і все.
Ну, приємно.
Сьогодні пані Таміла налаштована на життя оптимістично. Головними натхненниками її творчості є власні дорослі діти, а також вважає себе багатодітною мамою, бо і зараз підтримує приязні стосунки зі своїми колишніми вихованцями. Вірить, творчість та спільна підтримка української армії здатні внести суттєвий вклад в прийдешню перемогу. Тож закликає усіх долучатися.